Вітаю вас, друзі! Я гадаю, це відео може не сподобатись дуже багатьом громадянам України, і я викличу ним велику хвилю хейту на себе, але я не можу промовчати у цій ситуації. Та і зрештою від цього обурення правда не перестане бути правдою. Отож, сьогодні вночі Олександр Усик здобув новий чемпіонський титул та пояс.
Новий! Новий чемпіон світу у хевівейті українець!
Усик переміг Джошуа та став чемпіоном світу у супертяжкій категорії. Але оця перемога особисто в мене викликає, скажімо так, змішані відчуття. Проте про все по порядку. Усика прилетіли підтримати навіть Кличко та Шевченко.
Олександр Усик проти Джошуа.
А сам новоспечений чемпіон присвятив свою перемогу Ісусу Христу.
Достаточно ли ты большой для супертяжелого веса? Достаточно ли ты вообще боец для супертяжелого веса?
Единственное, что я хотел сделать, это прославить своего Господа Иисуса Христа.
Із перемогою Усика привітав навіть президент України Володимир Зеленський, але він був неправий, коли вітав Саню, тому що треба було вітати не Саню і не Олександра, а Александра.
A, Alexander is Russian. O, Alexander, O. It's Ukrainian. Me like Alexander.
І так, друзі, я бачив, що Усик для цього двобою одягнув перчатки, на яких було написано «Сімферополь, Україна». Це, звісно, усе дуже круто та правильно, проте я вважаю, що насправді ніякої перемоги у Олександра, вибачте, Олександра Усика насправді не було. Підписуйтесь на мій канал, тисніть лайк до цього відео, а я вам зараз поясню чому. Від самого початку своєї кар'єри Усик насправді визнавав, що Крим – це частина України.
Крым – это Украина. Для меня это так.
Але поступово, в міру свого зближення із Шарієм та московськими попами, Усик почав змінювати риторику.
Крым – это Крым.
Я просто зараз у соцмережах бачу від людей, які підтримують Україну, які не підтримують Російську Федерацію, досить багато дописів про те, як вони практично пробачили Усику його висловлювання і як вони його тепер підтримують та ним пишаються. Але якщо всі ці люди раптом забули, то я нагадаю, що Усик також казав, що Крим божий.
Крым Божий, я уже об этом говорил. Крым тех людей, которые там живут, которые любят Крым, которые родились там.
Та і взагалі для Усика питання про Крим – це собаче питання.
Я кого предал из вас?
То, что вы мне вот это собачьи такие вопросы задаете.
Для Усика Російська Федерація — це взагалі не агресор, і відповідно громадяни країни-агресора для нього це просто браття, і ми взагалі один народ.
Я не разделяю наши народы, ибо мы славяне. Давайте вот так и будем говорить.
Мы, украинцы и русские, один народ.
В принципе, я не разделяю наши народы.
Перешкод немає на
Нет никаких перешкод. Перешкода є у когось у голові. Отам є перешкода.
Тому відповідно він не бачить нічого поганого у тому, щоб дружити із окупантами. І взагалі він війну російсько-українську називає просто, що хтось там ділить якісь портфелі.
Кто-то делит портфели, а я должен делить дружбу с этим человеком, то я буду продолжать с ним дружить.
Як я вже казав, Усик дуже добре ставиться до державного зрадника і прокремлівського пропагандиста Толіка Шарія. Він навіть спільні ефіри із ним робив.
Я, знаешь, еще, я, короче, только что побрился и сделал такие усы, как у моего отца были.
І для Усика Толя Шарій, який відпрацьовує російські інтереси і діє проти України, насправді красавчик.
Анатолий красавчик, кстати, я видел, как он там растыкивает их.
І з останнього не можу також не згадати про зйомки Усика у кліпі дуету Анна Марія. Якщо не знаєте, хто це, то я теж нагадаю, що це двоє колаборанток, які підтримують Російську Федерацію і які теж не знають, чий Крим.
Крим наш, бо це наш дім. Він наш був, є і буде, бо це наш дім.
Наш чий, я перепрошую?
це місце Наш з моєю сестрою.
Мы географию не учили.
Географию
не знаем.
Як на мене, колаборація Усика із отакими персонажами, яка відбулась зовсім нещодавно, це дуже і дуже показово в плані його громадянської позиції. Ну а якщо ви, друзі, підтримуєте декомунізацію, то за рекомендацією Усика, яку він озвучив в інтерв'ю регіоналці Бондаренко, ви обов'язково маєте повіситись.
А первое, те люди, которые хотят это проводить, то пускай они возьмут мыло, веревку и повесятся, потому что они тоже родились в Советском Союзе. То есть они сделают декоммунизацию, саму декоммунизацию себя.
Ось отака позиція Усика є відверто антиукраїнською, і він не соромиться її демонструвати. Тому я й кажу, що ця перемога викликає щонайменше змішані відчуття. З одного боку, так, українець, ну принаймні громадянин України став чемпіоном світу, але з іншого боку, цей чемпіон світу ну не дуже то поводить себе як українець. Він себе поводить скоріше як любитель окупантів, але не як українець, на державу якого напала Російська Федерація та окупувала частину територій. Я іще встиг прочитати у Фейсбуці від багатьох людей, що ну Усик насправді хоче виправлятись. Бачите, він одягнув ті самі перчатки, на яких було написано «Сімферополь, Україна», і він навіть заговорив українською перед боєм.
Так от ми з Ентоні робимо Ще один.
Але така логіка хибна, тому що тоді ми маємо пробачити і Медведчука, бо він теж іноді говорить українською.
Що я не люблю Україну. В чому це проявляється?
І навіть інколи Медведчук заявляє, що Крим – це Україна. Так що, ми тепер маємо вважати його українським націоналістом?
Я считаю, что он украинский националист.
Тому я і кажу, що не було насправді у Усика ніякої перемоги. Це все вигадали політики, щоб нас із вами посварити. І то був не боксерський поєдинок, а то просто люди десь на горі ділять між собою портфелі. І взагалі пояс чемпіона він не Усика, він божий.
Крым Божий, я уже об этом говорил.
І якщо хтось готовий Усику пробачити усе, що він казав, якщо хтось готовий пробачити Усику його антиукраїнські випади за те, що він непоганий боксер, то будь ласка, але я йому пробачати це не готовий. Принаймні, поки він сам не показав, що дійсно хоче змінитись, що його позиція змінилась і що він дійсно підтримує територіальну цілісність, суверенітет України і знає, що Російська Федерація – це країна-агресор. Якщо він справді зміниться, то я буду першим, хто його у цьому підтримує та подякую йому публічно. Але поки що я бачу, що так, Усик став чемпіоном світу, світ буде дослухатись до його думки, а Усик буде усьому світові і далі нести ахінею про те, що немає ніякої війни, і ми взагалі із росіянами нібито один народ.
Я не разделяю наши народы.
Для мене особисто Усик не герой. Для мене герої – це ті, хто захищають нашу із вами країну від російських окупантів, яких Усик називає своїми брат'ями. Усик то справді боксер дуже і дуже хороший, але він при цьому нікудишній громадянин.